Ви стверджуєте, що ви захопили державне майно.
Так ви ж кажете.
Я так, це
Это вы захватываете сейчас майно приватной власности, которое вам не принадлежит. Вы рейдеры, блядь.
На підставі чого?
Вы рейдеры.
У нас є комунальне підприємство. На підставі чого ви забрали майно комунального підприємства?
У вас документы есть на это майно?
Так, звісно, рішення суду.
Зачем ви Врете?
Так, і зареєстроване право власності. Звісно, в поліції воно надане.
Да что вы, блядь, пиздите вот тут, меня стоите?
А можете представитися, як вас звати?
Как вам врать не стыдно?
Можете представитися, як ви?
А хто ви така? Ви
Я адвокат, я ось вам, будь ласка, ордер даю, я вже дала поліцейському ордер.
Ну, це брехуха.
Иди лепи нахуй эту хуйню, блядь, сколько хочешь. Там, блядь. Адвокат, блядь. Если бы вы был адвокат, вы ж читать умеете, блядь. Про ухвалу суда знаете, про забезпечення позову?
Ви власник даного майна?
Знаете?
Ви власник цієї землі?
Вы мне не навязываете
Ви скажіть, будь ласка, як вас звати?
Не надо с нахуй всё,
Ви свободна.
блядь, это как
Поліцію вводите в оману. Ви брешете все.
Все, хай пиздит, пишет, что хотят.
Да.
Скоты, блядь.
Угу. Тобто ви вважаєте, що можна забрати майно в держави?
Пошла ты нахуй, блядь.
Яке майно?
Ты провокаторша, блядь.
Яке
Ну я ж ну це земельна ділянка, яка належить Полтавській територіальній громаді.
Що, хуєла, блядь? А оце майно, яке принадлежить приватному підприємству.
Яке?
І яке в суді визнається право власності.
Та ні, вже ж ви програли справу в суді.
Яку ми програли? Ти що, ідіотка, блядь?
Уже
В господарському суді, блядь. Що ми програли?
Та вона не владіє.
Я владію інформацією.